Друзі, всім привіт, хто дивиться канал. Е, сьогодні я хочу такий ролик записати про свою сварку, якою я користуюсь вже вісім, десь, ну, десь приблизно вісім місяців. Люди пишуть у коментарях, як вона себе показала, що там, чи варто її купляти, як вона варить, як вона себе зарекомендувала на протязі восьми місяців. Поки що мінусів немає. Так як для господарства, так як для свого маленького якогось там подсобного господарства, де є там техніка якась, цієї сварки <clears throat> хватає повністю. Можна і про другі не думати. Звісно, другі, само собою, і мощніші, і крепші, і так далі. Але от на протязі восьми місяців вона мене ще ні разу не підвела. Свою стару сваркою я навіть і не витягував. Так як і затягнув, так вона мене і стоїть. Е, треба кому-то вже продавати її, тому що ця пройшла повністю усі випробування, які тільки можна пройти. Варить вона електродами. Я в основному вару електродами тройкою. Ну, моноліт, в принципі, купляю. Моноліт, потім є ще Дніпро купляв. Е, от, варить вона отлично. Про, е, метал про, пропікує, все нормально, все хорошо. От. Е, так же само вона і варить хорошо і флюсом. Ну, флюс вже в мене майже там нічого не осталось. На, я брав дві бобіни, нарікань ніяких немає. Так що, хто там пише в коментарях, розкажіть, як вона варить і флюсовою проволокою, як вона електродами. Так що можу вас запевнити, варить вона хорошо. Що ще? Які я тут просто зразу же вніс якісь доработки. Оці клеми, вони, в принципі, випадають. Якщо вона з заводу йде, вони випадають. Я просто-напросто взяв молотком оцю саму насадочку, чуть пристукнув, щоб вона туди плотніше зайшла. І закрутив, і так вона там сидить. Так само зробив із цієї. Чуть-чуть приплюснув, і вони вже не випадають. Ну і само собою зразу же поміняв е, самі оці кабеля. Знайшов такий же аналогічний тим, е, тільки мідний вже. Хороші мідні кабеля. Знайшов два штуки і поміняв зразу же. Держатель, в принципі, я думав, що він мідний, але він получився тільки е, краскою покрашений мідною, а на самом деле железний, але його хватає. Пружина тримає хорошо, електроди, от, е, я вам скажу, що я немало вже й варив за цих вісім місяців, але він е, справляється нормально. Ну, сама маса я тут поміняв, таку доробив. Це кому як, що удобно.
От що ще із того, що я переробив. І, і більше нічого не переробляв. Оце все. Хто надумав, хто там думає е, купити таку для свого господарства, е, так сказати, советую, можете купляти. Ніяких проблем з нею поки що у мене не було. А, працю... а працювати вона працювала. Вона не стоїть так, щоб то. Працює помаленьку, не так уже в нагрузку, але ж працює. Для господарства свого вона підходить е, найкраще. Мала, комфортна, хоч метал тонкий, можна поварити, хоч і електродами можна поварити. Так що, в принципі, тільки плюси. Ну що, ось на цьому буду закінчувати коротеньке таке відео для тих, хто питає там на каналі хлопців. От. Ну і все, на цьому все. Всім миру і добра.